Доброго дня, друзі. Мене звуть Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист звичайних людей». Я також є політв'язнем режиму Януковича. Я також працював на волонтерських началах, був помічником народного депутата. Я також балотувався до Верховної Ради на посаду мера і на посаду президента України. І так, чому от, відносно мене, ну, ще за режиму Януковича переслідували, до речі, відносно мене було тільки офіційно було п'ять кримінальних справ, де остання справа, яка була, мене звинуватили в вбивстві судді Шевченківського району, судді Зубкова, якого насправді ніхто не вбивав. Але, незважаючи на те, що не було ніяких доказів, мене і сина засудили. Мене засудили на довічне, сина засудили на тринадцять років. Завдяки Майдану, завдяки тим, що нас підтримав, мене з сином підтримав весь український народ, я всім дуже був вдячний, і я вирішив, прийняв, прийняв рішення допомагати українському народу, щоб те, що зробило зі мною режим Януковича, сьогодні це не, не зробили з вами. Тому що ми всі дуже е, великій небезпеці, чому ми ці питання будемо зараз вирішувати. Всі питання, тому от я сьогодні, скажімо так, роблю презентацію щодо правового лікбезу для українського народу, щоб кожен українець міг свої права захистити і законні, і конституційний інтерес.
Формирование.
І так, почнемо з базових, з базових знань. Чому базові знання так е, потрібно, що я маю, е, поня-, що таке поняття базові знання? Ну, дивіться, от, друзі, кожен будинок знаходиться на фундаменті. Ну, якщо нема фундаменту, будинок е, довго не, не простоїть. І от ви повинні знати, що першого грудня дев'яносто першого року український народ, перший в світі, до речі, створив свою державу. Думайтесь, з повним державним суверенітетом. Чому це так важливо? Я, я потім поясню, з повною назвою Самостійна Українська держава Україна. Тобто капслок повинен бути суду. Самостійна Українська держава Україна. І так, чому це так важливо? Тому що зараз нам піднімають тарифи, вилучають землю, надра передають там іншим особам. І щоб у нас це відібрати, нам нав'язують таку думку, що у нас нема держави, що український народ це, ну, взагалі не зрозуміло, що, що у нас корпорація, що ми досі знаходимося в С С С Р, або ми досі знаходимося в С С С Р. Ми ці питання будемо розбирати.
І щоби заявити про свої права на національне багатство, і от я вважаю, що кожен українець має отримати безкоштовно всі комунальні, ну, скажімо так, на тарифи по комунальним послугам. Чому ми теж, ми теж це будемо розбирати. І так, почнемо з самого простого, з назви нашої держави. От коли я питаю всіх, чому-то ніхто не знає, і я дуже здивований. Ну як так? Ми прожили, ми приймали участь в різних референдумах, заходах, і юристи, адвокати цього не знають. Пройдемося по документам, ми потім до відео долучимо ці документи всі. Я це просто буду поки що розповідати, посилаючись на документи, які мають юридичну силу, щоб ви зрозуміли. І так, першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу з повним державним суверенітетом, з повною назвою Самостійна Українська держава України. Виникає питання, а що ж було, а що ж у нас тоді було неповним державним суверенітетом? Совершенно верно. У нас до, до референдуму була держава з неповним державним суверенітетом. Чому? Тому що ми знаходилися в складі С С С Р, а в складі С С С Р український народ, ну, Україна керувалась з Москви. Далі. Що ж таке С С С Р? У С С С Р, коли ж він був створений? І так, на жаль, от документів щодо створення У С С Р немає. Тому я кажу, що це була большевицька, скажімо так, пропаганда, яка е, була противовес У Н Р. У Н Р Української Народної Республіки, тобто противовес. Вони в Харкові провели з'їзд і е, проголосили створення, проголосили просто, проголосили створення У С С Р. Але ж е, хто, хто приймав тоді участь в, на цьому з'їзді? На цьому з'їзді приймала участь партія большевиків. Зрозуміло, да? Тобто ніякого відношення до українського народу немає. Далі. Нам Путін нав'язує таку думку, що е, Ленін створив Україну, ну, У С С Р, і С С С Р він створив. Друзі, от я поднимаю документи, що такої держави, як С С С Р, ніколи не було. Союз Радянських Соціалістичних Республік. Зрозуміло, да? І от, в якості підтвердження, от я дивився, от за сімдесят років вдруг виклали на, на, Верховній, на Верховному сайті Росії этот документ, нібито он називається договір на, на союзний договір. Вот. А що ж там, а що ж там, он, он, он на трьох сторінках, друзі, на трьох. Ну, дуже цікавий момент. От я, я поясню, чому от, це дуже важливо. І так, на задній сторінці є нібито представники, які виступають від, від трьох республік: З Ф С Р, Б Ф С Р, У Р С Ф Р і, і Р С Ф С Р. Зрозуміло, да? Але стоять підписи, там близько дев'яти-дванадцяти підписи під кожною колонкою. Підписи є, а прізвищ немає.
А що це значить, друзі? А це значить, що це був всього лиш проєкт. Проєкт, який був е, проголошений на першому з'їзді там, Ради Советів большевиків, вдумайтесь. Це було тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Вони перенесли цей, це рішення. Чому? Тому що вони запропонували винести на референдум. Це, до речі, Фрунзе, товариш Фрунзе запропонував. І весь з'їзд його підтримав. Думайте, всі підтримали єдино, одноголосно. І винесли на двадцять четвертий рік з'їзд, щоб провести і затвердити щодо створення держави з назвою С С С Р. Але ж у двадцять четвертому році помирає Ленін, і з'їзд не відбувся. Зрозуміло, да, що С С С Р ніколи ж не було. Але ж далі йде що? Ну, узурпація товариша Сталіна, ну, це ми окремо тоді, ми потім повернемося, як це все було. Але ж я хочу в якості підтвердження вам, ну, щоб ви, щоб ви розуміли, наскільки от нас, наших, е, наших батьків вводили в оману. Друзі, перший з'їзд народних депутатів С С С Р, думайтесь, знаєте, коли відбувся? Ви будете здивовані, через сімдесят років перший з'їзд відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Москві. В вісімдесят дев'ятому році. Зрозуміли, да? Тобто, що відбувалося? Відбувалася повна, відбулася повна узурпація влади, тоді большевики, потім вони стали себе називати комуністами, тобто Комуністична партія С С С Р. До речі, у нас була тоді е, е, республіка е, е, У С С Р, Українська Радянська Республіка, і тоді що повинна бути? Комуністична партія чого? У С С Р, так? А була у нас насправді <laughs> Комуністична партія України. <laughs> От, от такий от, е, такий правовий нігілізм, е, він присутній був большевикам. Для чого? Щоб людей ввести в оману, а потім керувати всім цим. І от починаємо, давайте ми почнемо з, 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 з акту проголошення незалежності, який відбувся двадцять четвертого серпня. Я нагадаю, ну всі, мабуть, знають, двадцять четвертого серпня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До речі, цей акт, акт, акт е, прийняла Верхо-, Верховна Рада У У Р С Р. Верховна Рада дванадцятого скликання. Скликання. Зрозуміло, да? Тобто, <clears throat> Тобто, двадцять четвертого серпня Верховна Рада проголосила створення незалежності України та створення самостійної української держави України. І що повинна була зробити тоді Вер-, Верховна Рада У С С Р? Вона повинна була саморозпуститись. А чому? А тому, що вона це питання винесла на перше грудня, гру-, грудня дев'яносто першого року, дев'яносто першого року на референдум. На референдум. Референдум. Зрозуміло, да? Далі. Щоб саме не розпускати, що вони далі роблять? До речі, тоді був Зленко, міністр закордонних справ, якого досі не притягнули до кримінальної відповідальності. Чому, я зараз поясню. І він, значить, на другий же день, це було двадцять четвертого, двадцять сьомого серпня, двадцять сьомого серпня, серпня дев'яносто першого року, Зленко подає заяву О О Н щодо зміни назви У С С Р на назву Україна. У Р С Р на Україна. Україна. Те почитали, товарищи в ООН, и говорят: у вас все в порядке с головой, товарищи? Где вы взяли эту назву Украина? А уже пошли печатать паспорта Украина. Где вы взяли? Он прибегает в Верховную Раду и говорит: хлопцы, выручайте, промашка вышла. Я досі не можу понять, ну, от, от звідки взялася ця назва. І що вони роблять? сімнадцятого вересня, сімнадцятого вересня, вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року законом, закон п'ятнадцять п'ятдесят чотири приймають зміни до Конституції. Зміни до Конституції пунктом, кажется, дванадцятим зазначають, що змінити назву У С С Р на назву Україна. Розуміло, да? Тобто, з цього часу, от, з сімнадцятого березня, назва повинна бути Україна. Україна. Да, дійсно, вони починають друкувати паспорта і починають е, з цих бабушек і дедушек, які, ну, взагалі вже, скажімо, не, не те саме. На паспортах С С С Р ставиться печатка, хто пам'ятає, що зміна назви Україна. Але ж, ми ж пам'ятаємо, першого грудня відбувся що? Всі, е, всеукраїнський референдум щодо створення самостійної української держави України. Самостійна, самостійна українська держава України. України. Тобто, повинно що було сьогодні ми отримати? Державу з назвою Самостійна Українська держава України. Друзі, а чому от, от я звернувся в Міністерство закордонних справ, щоб вони подали заяву щодо зміни назви?
Мені відмовили. Я все не міг зрозуміти, чому вони не хочуть робити такі дії. А потім стало зрозуміло. А чому стало зрозуміло? Я давав вивчати питання щодо створення, хто ж створив, хто засновник ООН. От мені кажуть, ви що, Дмитро, ви що, от Україна, УССР, теж засновник ООН був. Значить, УССР досі жив, розумієте? Я говорю, та ні, ну, ну референдум відбувся. Далі, вивчай документ, хто ж засновник? А там чотири засновника. Китай, Великобританія, СССР і що? І е, США. Чотири засновника, які провели міжнародну е, конференцію, е, де після, після цієї конференції вони п'ятдесят стран, п'ятдесят стран підтвердили статут, тобто ратифікували статут. Тобто Україна в сорок дев'ятому році ратифікувала цей статут ООН і стала таким чином не засновником, а членом. От, от ви, що, ну, що ви повинні розуміти. Друзі, а от виникає питання. І так, ви знаєте, да, відбулись дванадцятого, дванадцятого грудня, ну, наскільки я пам'ятаю, грудня дев'яносто першого року, відбувся Біловежське, Біловежське соглашення. Соглашення. Пам'ятаєте, так? А хто пам'ятає, що ж там насправді відбулося? Вони визнали, що СССР немає, і вони запровадили створення СНГ, хто не пам'ятає. Тобто, з цього часу, з дванадцятого грудня, СССР як засновник ООН втратив свою легітимність. Розуміли? Тобто, друзі, з, з, з дванадцятого грудня дев'яносто першого року ООН повинна бути що? Саморозпуститись. ООН. Чому саморозпуститись? Так тому що засновника немає, одного засновника немає. І тоді біжить этот с чемоданом, видимо, денег Ельцин э, к этому Пан Ги Муну, или как там был, и говорит, и пише заяву, що і считать, що э, СССР правонаступником стала Російська Федерація. Ну, і от тридцять років мовчали, мовчали, мовчали. Перед війною, я ж думав, ми ж достукаємося. Я звертаюся до одного дипломата, до другого дипломата. Так чого ж ви це питання не піднімаєте? Я проводжу прес-конференцію дванадцятого грудня, ну, перед війною, двадцять третього року. І воно ж питання, так почекайте, що робить Російська Федерація в ООН? Вона не стала правонаступником. А чому? Тому що Російська Федерація як держава не відбулася. А чому не відбула? А вони самі порушили Е, дванадцятого, вот, дванадцятого. Біловежське соглашение С Н Г. Тобто вони не винесли питання на референдум, і Білорусія не, не винесла. А тому всі активи, от думайтесь, от з цього часу, належать тільки українському народу, всі активи С С С Р. Розумієте, наскільки вона все е, взаємопов'язана? І чому от необхідно знати базові знання? І от сьогодні стоїть питання, що де, е, чи повертати активи е, Росії, чи не повертати. І кому активи з- зараз принадлежать. Но ми можемо визначити, що активи належать вот кому. Українському народу, який створив з повним державним суверенітетом свою державу. Розумієте? Наскільки це важливо? На всі активи С С С Р може заявити сьогодні тільки український народ. Для чого? Щоб зберегти, приумножити і потім всі ці республіки, які вже будуть, як це сказати, зроблять волевиявлення своє, ми потім по- їх частку віддамо. А на сьогоднішній день всі активи С С С Р належать тільки українському народу. А їх захопила сьогодні ця банда с Озерки, яка сьогодні керує Путін. І він що хоче? Щоб Україна замовкла, тому що там же ж, ну, несметне багатство, думайтесь. І таким чином вибити е, конкуренцям в лице українського народу. І таким чином він заявляє, що України немає. А коли я питаю всіх, так почекайте, а русский народ де? Якщо є русский народ такий, має таку потужну мову російську, знаєте, як, е, як це писали там, значить, повинна бути що? Національна територія русского народу. А где она находится? Ее нету. Значит, это все, что вот эта русская мова, это все искусственно, которое было выгодно для чего? Чтобы империю можно было управлять. Легче управлять, когда не сто п'ятдесят там на, на різних мовах, а когда одна мова. Всім зрозуміло, так? Чи є питання?
Зрозуміло.
Тогда переходим.